Кулебівське сміттєзвалище давно стало притчею во язицех для новомосковців. Сусідство з ним не з приємних, особливо якщо така близькість менше нормативної майже вдвічі. В минулому році звалище нарешті закрили. Та проблем від цього у кулебівців не поменшало. Навпаки, закрите звалище часто горить, а смердить просто нестерпно. Тому й вирішила громада мікрорайону звернутися за допомогою до народного депутата України Вадима Нестеренка. І вже вдруге Вадим Григорович ініціював зустріч з приводу цих проблем.
Сегодня свалка эта закрыта, и мы стоим сегодня на этапе ее рекультивации. Просто закрыть и повесить замок невозможно, потому что значит, эту свалку будут возить несанкционированно этот мусор. То есть ее надо рекультивировать для того, чтобы она перестала являться экологической угрозой для населения.
Обласна рада забрала на себе питання, пов'язані з розробкою проекту рекультивації, оскільки, за словами Вадима Григоровича, місцева влада Новомосковська до єдиної думки дійти не спромоглася.
По первому этапу этого проекта, который должен осуществиться в этом году, стоимостью там порядка семи миллионов, точную сумму покажет тендер. Будет этот тендер проводиться в июле месяце, определится победитель, и после этого этот победитель, который определится, мы уже в Киеве получим, подпишем разрешение министерства на проведение этих работ, и победитель тогда проведет первый этап рекультивации, то есть засыпет метровым слоем земли эти двенадцать или тринадцать гектар.
За словами народного обранця, скоріш за все, тендер виграє закрите акціонерне товариство «Екологія Україна», представники якого також були присутні на зустрічі. І все б то воно нічого, але, як кажуть в народі, біда не приходить одна. Виявилося, що останнім часом полігон екології також горить. Все через недотримання технології утилізації, стверджує голова постійної комісії з питань благоустрою та екології Роман Лебедєв. Не дивлячись на протиріччя, конструктивного діалогу все ж таки вдалося досягти.
Они нам пообещали, что они допустят наш, нашу инициативную группу, которую мы создадим, на полигон для выяснения истинного положения вещей, потому что они объясняют, что вроде как они там все делают и пытаются минимизировать все эти последствия.
В свою чергу, представник ЗАТ «Екологія Україна» Олег Безпалов стверджує, що конфлікт створений штучно, оскільки сміттєзвалище створювалося виключно для міста з урахуванням ґрунтових вод, рози вітрів та всіх інших факторів. Проблеми ж на полігоні пояснює просто. Місто має забагато боргів. Через це підприємство не в змозі виконувати всі утилізаційні роботи з дотриманням технологій.
Мы готовы работать и готовы давать какие-то преференции городу, в том числе и по цене.
Вот, мы готовы участвовать в закрытии этой свалки, и мы даже готовы дальше участвовать в рекультивации, не только в первом этапе, когда у нас там есть возможность землю дать, но и в целом в рекультивации, поскольку там очень много газов, очень много всяких выделений, очень много того, что может отравить жизнь не только этому городу, но и дальше, кто идет по подгрунтовым водам.
Підсумком зустрічі стало рішення про те, що в найближчий час робоча група відвідає полігон екології, аби на власні очі побачити, як відбувається утилізація сміття та чи дотримуються там відповідні норми і технології. В той же час міська рада зобов'язалася своєчасно проводити розрахунки за вивіз сміття. Обидва питання знаходяться під постійним контролем народного депутата України Вадима Нестеренка. Таким чином, проблему має бути вирішено вже зовсім скоро.